двадцять першого березня після тридцяти років кровопролиття ув'язнений лідер сепаратистського об'єднання «Робітнича партія Курдистану» через своїх представників вчергове оголосив про припинення вогню. Ця обіцянка Абдулли Оджалана стала променем справжньої надії. Ми перебуваємо на тій стадії, коли нашим збройним силам слід відступити за межі турецького кордону, заявив прокурдський член парламенту. Виведення збройних угруповань почалося і мало закінчитися восьмого травня. За повідомленнями, більшість активістів Робітничої партії Курдистану не чекали останнього дня, щоб залишити турецьку територію. На північ Іраку вони перебирались здебільшого вночі, аби уникнути можливих провокацій з боку тих, хто волів завадити цьому процесу. Понад дві тисячі бойовиків Робітничої партії Курдистану перебували на турецькій землі. Загалом же їх нараховувалось близько п'яти тисяч. Більшість з них в Іраку, на території, що має статус автономії, а також в районах, населених курдами у Туреччині, Сирії, Іраку та Ірані. Курдський конфлікт в Туреччині забрав, за даними турецької армії, понад сорок п'ять тисяч людських життів з початку повстання ер пе ка у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому армія Туреччини вдалася до військової операції проти сепаратистів в Іраку. Як наслідок, кілька мільйонів людей були змушені податись у вигнання. Утім, загони вірні Оджалану тоді не склали зброю. Сьогодні вимоги створення незалежної курдської держави замінили інші – автономії, амністії усім бойовикам і звільнення лідера ер пе ка. Абдуллу Оджалана заарештували у дев'яносто дев'ятому. Його засудили до смертної кари. Щоправда, три роки по тому під тиском міжнародної спільноти вирок змінили на довічне ув'язнення. Водночас його арешт не став смертним вироком для курдського сепаратизму, лідером якого він залишився.
Muhtemelen onlara e, görüşmeler esnasında, çaba sarf esnasında bir şeyler hissettirilmiştir.
Під час зустрічей з ним, каже цей експерт, вірогідно йому запропонували щось.
Çünkü yani ben size bir e, örgütün tasfiyesini artık silahlı safkanın atılacağını gerçekleştiriyorum.
Можливо, Оджалан сказав так: «Я гарантую вам перегортання кровопролитної сторінки в обмін на ось це. Я не маю наміру провести решту свого життя за ґратами».
Karşılığında da hayatımın e, bundan böyleki kısmını cezaevinde sessizce geçireceğim demeyecek.
Існують, поза сумнівами, певні очікування, але тривають також перемовини з цього питання.
Bir beklentisi vardır ve vardır.
Виведення активістів ер пе ка є історичною подією. Відтепер питання полягає в тому, яке майбутнє чекає на це об'єднання і чи означає перемир'я остаточне припинення ворожнечі.
Di salên dawî de.